Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати традиційні українські вареники. Як завжди, ми будемо готувати в контексті англійської мови і побачимо, що це швидко, смачно та бюджетно. Отже, давайте переміщатися на кухню і розпочинати. Let's start!
Для приготування тіста на вареники нам знадобляться такі інгредієнти. По-перше, це борошно, flour, flour, далі кефір, kefir, kefir, сіль харчова, salt, salt, цукор, sugar, sugar, сода харчова, baking soda, baking soda. І всі е, точні пропорції будуть подані у описі під відео.
Обов'язково додаємо одне яйце, яйце an egg, an egg. В борошні робимо заглиблення, заглиблення hollow, hollow і додаємо харчову соду baking soda, baking soda. Далі додаємо кефір, kefir, kefir. І потроху перемішуємо, перемішувати to stir, to stir. Додаємо сіль, salt, salt. Все гарно перемішувати, перемішувати to mix, to mix. Додаємо одне яйце, an egg, an egg. І в кінці додаємо цукор, цукор sugar, sugar. І все гарно перемішуємо. Перемішувати to mix або to stir. Починаємо замішувати тісто. Замішувати тісто to knead the dough, to knead the dough. Потрошку додаємо борошно, борошно flour. І далі вже замішуємо тісто на килимку для тіста. Dough mat, dough mat. І формуємо з тіста кульку. Кулька ball, ball. Для формування кульки ball, ball необхідно приблизно п'ять хвилин. Тісто сформоване, даємо йому відпочити. Відпочити to rest, to rest.
А тим часом готуємо м'ясну начинку. Meat filling, meat filling. Для неї потрібно м'ясо, meat та цибуля onion. Беремо олію, oil, oil і наливаємо її на сковороду. Frying pan, frying pan. Обсмажуємо цибулю, обсмажувати цибулю to fry the onion, to fry the onion. І все перемішуємо. Перемішувати to stir, to stir. Далі додаємо відварене м'ясо і обсмажуємо їх разом. Разом together, together. Також готуємо начинку сиру. Сир cottage cheese, cottage cheese. Додаємо до нього цукор sugar та ванільний цукор vanilla sugar. Також додаємо сире яйце raw egg, raw egg. Все гарно перемішуємо. Перемішувати to mix, to mix. Обидві начинки готові. Начинки fillings, fillings. Тісто dough, dough ділимо на невеличкі кульки. Balls, balls. Розкачуємо тісто качалкою. Розкачувати тісто качалкою to roll out the dough with a rolling pin. To roll out the dough with a rolling pin. І нарешті ліпимо самі вареники. Слово вареник можна перекласти словом dumpling або так і залишити як вареники. Просто робиться транслітерація слова на англійську мову. Робити вареники to make dumplings, to make dumplings. Вареники з м'ясом meat dumplings, meat dumplings готові. І вже всі вареники готові. Готові ready. Солодких вареників виявилося більше. Доводимо підсолену воду до кипіння, кипіння boiling, boiling, і е, закладуємо вареники. Put the dumplings, put the dumplings.
Спочатку ми відварюємо солодкі вареники sweet dumplings, sweet dumplings. Гарно їх перемішуємо, щоб вони не пристали в нас до дна. Дно bottom, bottom. Вареники варяться приблизно дві-три хвилинки, і ось вони вже готові. Витягуємо їх у миску, миска bowl, bowl. До готових вареників додаємо сметану. Сметана sour cream, sour cream. Далі відварюємо м'ясні вареники meat dumplings, meat dumplings. До них ми будемо додавати вершкове масло. Вершкове масло butter, butter. Ось таке традиційне українське блюдо. Вареники двох видів у нас вийшли. Приготуйте і ви. Це смачно, швидко та бюджетно. До нових зустрічей, друзі! See you soon!